У Полтаві сьогодні попрощалися ще з двома мужніми захисниками, які полягли на війні за Україну. Їх на панахиду біля Свято-Успенського кафедрального собору прийшли провести в останню путь родичі, близькі, бойові побратими та жителі Полтави. У боротьбі з російськими окупантами 12 серпня загинув 47-річний солдат з Полтави Юрій Карунний. Смерть наступила від поранень внаслідок танкового обстрілу поблизу населеного пункту Зайцеве на Донеччині. Попрощалися також із 45-річним полтавцем, солдатом Романом Марченком. Він 3 серпня отримав поранення внаслідок артилерійського обстрілу поблизу населеного пункту Бражківка, що на Харківщині. 16 серпня воїн помер у Полтавській обласній лікарні. Слава Україні! Героям слава!
Відважні українські воїни стали символом гідності. Кожен з них вчинив подвиг, повставши проти насилля та несправедливості, віддавши життя за нову, відроджену Україну. Саме їхні подвиги надихають тисячі і сотні тисяч українців на боротьбу з російською агресією і дають віру в нашу перемогу.